Друзі, всім привіт! Знову маю свіженький автомобіль на продаж. Це Renault Kadjar, як ви бачите, в фейсліфті. Це дві тисячі двадцятий рік експлуатація з е, дизельним двигуном. Об'єм двигуна складає один і п'ять літра. Всім любимий К дев'ять К. Потужність двигуна вісімдесят п'ять кіловат. Також з автоматичною коробкою передач. Це в них стоїть вже нове покоління, називається E D C сім. Це семиступенева з мокрим щепленням. Зараз вам його покажу детально. Автомобіль в чорному кольорі, це чорний ксералік. Він має в собі, фарба має в собі перла. Автомобіль тільки приїхав, він повністю має всю сервісну історію. Пробіг автомобіля складає сто шістнадцять тисяч кілометрів. Останній сервіс був у двадцять третьому році, вісімдесят тисяч. Ми придбали вже мастило і фільтр, щоб поміняти. Це хто буде купляти, тому дамо в подаруночок. Дивіться, вікно оригінальне. По вікнах вона вся дев'ятки йде. Лобове вікно оригінальне, також датчик дощу, датчик світла, є передня камера, яка розпізнає полоси і розпізнає знаки. Зараз давайте так, оптика тут ксенонова, є денні ходові вогні, є омивачі фар, також є противотуманні фари. Передній парктронік теж в автомобіля є. Як ви бачите, бампер падає сніг, але бампер тут в ідеальному стані. Він без сколів, без подряпин. Це на диво буває, на чорному дуже сильно видно, але автомобіль реально по кузову в дуже класному стані. Як ви чуєте, двигун працює як швейцарський годинничок. Трошки падає сніг мокро, але капот, це все сніг. Капот не має сколів. Так, сто шістнадцять, сто вісімнадцять, сто дев'ятнадцять, сто сім, сто одинадцять. Є безключовий доступ. Дзеркала складуються і вони з підігрівами. Гума зимова в дуже гарному стані. Легкосплавні диски без пошкоджень. Є по кругу така хромова накладочка. Вона на чорному кольорі дуже класно виглядає. Безключовий, напевно, вже говорив. сто двадцять п'ять, сто двадцять один, сто сімнадцять. Задня гума теж в гарному стані. Диски непогані, без подряпин, царапин. сто п'ятдесят шість, сто двадцять два, сто шістдесят сім, пластик. Є фуркоп автомобіля, ну і задній парктронік теж в автомобіля є.
Пластик де-не-де має мікроцарапинки, ну хтось щось, напевно, собі загружав. Але це ні на красоту, як то кажуть, ні на вигляд не впливає. Є присутня рулета задня, також тут двійне дно. Як ви бачите, тут є, є клей, компресор і аварійний гак. Запаски в них, запасного колеса не буває. Ну, ніколи в мене в Каджарі не зустрічалося, скільки я їх вже мав. Так, автомобіль має AdBlue, бо це Євро шість, шістдесят п'ять, сто сімдесят сім, сто сімдесят вісім, сто дев'яносто три, сто шістдесят вісім, сто п'ятдесят три. Тут, напевно, є невеличкий перелакований елемент, бо це, це, як то кажуть, нічого. сто шість, сто чотирнадцять, сто двадцять чотири, сто тринадцять. Гума, як я вже говорив, в гарному стані. Диски теж. Зараз вам покажу, щоб я не повертався. Карти дверей в ідеальному стані. Тут вони вже відрізняються, ніж попередника. Мають декоративні накладки такі з рояльним лаком. Тут все в оригіналі, нічого в пройомах не побито. Є накладки на порогах. Сидіння, я не знаю, чи на ньому хтось сидів. В ідеальному стані. Панель теж в гарному стані. Коврики ми вдягнули в пакети. Там рідко приїжджає, що є резинові. Там в більшості все тряпчані. Так, е, маємо дві тисячі двадцятого нуль другого, знята з обліку двадцять четвертого нуль дев'ятого. Зараз вам покажу по сервісні. Одну секунду. Тож маємо двадцять третього нуль третього, двадцять третього третього було вісімдесят тисяч. Були поміняні всі масла, фільтра, що там потрібно. Прийшов вже час заміни мастила. Ми купили, є всі, верніше, що вам скажу, є всі акти робіт, що коли робилося на автомобіль. Е, купив я масло і фільтр. При бажанні зразу віддам клієнту, зразу собі заміните, щоб ви вже були спокійні.
Задні карти теж в гарному стані. Коврички задні є в автомобіля. Також кармани, як стандартно. Тут для зарядки гаджетів вже вони зробили, ви бачите, ю ес бі-шки і дванадцять на дванадцять вольт стандартно. Стеля в гарному стані, без подряпин. Пройом теж як новенький. Він-код маєте, можете перевіряти всю інформацію. Є також накладки на порогах. Ззаду зліва теж все гарно, збережено. Пройоми без подряпин. Дуже часто бувають все побиті, ну, бувають від ремнів побиті. Все в дуже гарному стані. По салону тут зауважень немає ніяких. Всі таблички на дверях, всюди все присутнє. Чотири склопідіймачі, керування дзеркалами і складування. Пластик тут не витертий, буває часто побито, також є накладка оригінальна. Тут все в оригіналі. Стан сидіння в гарному стані, як ви бачите, водійського. Зараз вам покажу зразу під капотом. Двигунчик тут реально працює дуже тихенько, ну, ці двигуни гарно працюють. Як кажуть, як швейцарський годинник працює. Тут все в оригіналі, фари його рідні, не мінялися. Петлі також ніхто нічого не відкручував. Антифриз ви бачите, який чистесенький. Все в оригіналі. Також ще раз маєте він-код. Можете перевіряти всю інформацію. Вона вся є на, відмічена на Renault. Тут є економний режим. Відключаєте від, ну, ви, коли ви їдете в економ режимі, автомобіль не розганяється на високих оборотах, це для економії палива. Також система старт-стоп. З цієї сторони ви керуєте круїз-контролем, з цієї сторони мультимедіа. І телефон, голосове меню. Також є тут, тут мультимедію керуєте, двірниками і стандартно світло і поворотами. Є підігріви сидінь передніх, також електричний ручник, включаєте, виключаєте круїз, двохзонний клімат-контроль, також є навігація автомобіля. Помилок немає ніяких, знаки розпізнає і контролює за смугами. Зараз вам заведу, покажу ще раз.
Як ви бачите, пише, що потрібно батарейку ключа замінити. І все, тут все в порядку. Друзі, всім, кому цікаво, дзвоніть, запитуйте. Всім гарного дня і вдалих покупок.